Дивіться, у нас сьогодні він. Я йому позволив відкрити яйко. Його треба тиснути і тиснути.
Ну,
Тільки перше його сполоснити треба.
І дивіться, друзі.
Гарно сполоснути.
Хоча це за мої гроші, але все рівно він, мій друг зараз оператор.
Давай. Пробуй відкрити.
Яйко, відкриваємо. О, хто там? Там.
Повторка?
Да.
Нет! Новенький, дивіться. Який малюсенький. У нас є за них. Ну-ка, у нас такі є? А, у нас такі є.
Це інший.
Ні. У нас новенькі.
Почекай.
А дивіться, як виглядають середині з яйок. Вони так гарно ламаються, подивіться. Ми всю ванну запускали. Що батькам скажемо?
Так, забирай.
Отакі обзорчики у нас. Кстати, я потім хочу сказати одне. Замітите, тут я увидела дві пасхалки. Навіть три. Одна зв'язана з оружием. Їх там два. І зв'язана з двома картинами. Якщо хтось замітив, кажіть. Коментарі під низом.
Друзі, я печенька. Мені треба, щоб ви замітили мої пасхалки. Замітите? Кажіть. А у мене зверху шишечка. Ну шуміть там мені, сусіди? Ну ладно, буду шуміти. Ай, якщо я до них прийду, вони мені все переламають. Надо буде їм бозочок робити, щоб вони теж офігенні.